Мої хороші, доброго дня! Я прийшла в магазин моїх хороших знайомих. Вони теж кажуть, що мають справу з тим, що люди питають, як користуватися і як доглядати за пуховичком. Я розказую, чому я це знаю, чому мене треба дослухатися. Тому що я закінчила третє училище, пошиття, дизайн жіночого, чоловічого одягу. Я працювала в цеху, де ш'ються пуховики, і їх, щоби пошити, їх мочуть, щоб не розліталося пір'я. Тепер розказую, дивіться, яка гарна курточка. Це не моя, мої хороші. Я просто вам хочу показати. Ця делікатна куртка. Таку куртку носити, одягати – це одне задоволення. Але ж всі питаються про догляд. Слухайте уважно пані Марину. Таку куртку заборонено, заборонено носити в хімчистку. Хто вам каже, що треба нести в хімчистку, ну, тікайте від нього. Така куртка переться в пральній машинці при е, режимі тридцять процентів делікатно. І купуєте собі три тенісних шарика. І ці три шарика повинні бути в цій машинці. Все. І коли ви посушите її, потім отак ручками, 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 ручками. Ми це робили в цеху, мої хороші, коли шили нові куртки. Тому не бійтеся пухових курток. Пухові куртки – це просто кайф, мої хороші. Радійте життю і будьте красивими. Тому що це реально страшно. У мене ж мороз по тілу йде. Це дуже тепло і це дуже гарно. І вона, ця куртка, буде вам служити не два роки. Ви в хімчистку дасте раз і другий раз. На третій раз з неї буде висипатися пір'я, тому що хімчистка хімією знищує цю куртку. І появляються дири, і оце пір'я літає. Тому, щоб не носити два роки, а носити, як носить пані Марина. Носити три-чотири роки, а після того ще за пів ціни продати своїм підписникам. Ось так, мої хороші. Я вас люблю. Поділіться цим відео, я старалася вам догодити.